Ми прийшли до вас усіх з тою колядою, щоб вітати вас усіх з ясною звіздою, бо народжений Ісус українці вітає, щастя і радості для вас з неба посилає.
Нічка та радісна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогим спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Знайдемо серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій, слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Коли війною вся країна оповита, а у домівки стукає Різдво, я прошу мира Богу в молитві, нехай на вулицях панує лиш добро. Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай, хоч на хвилинку, про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне під кулі свист і вітру коляду, хай спогад твій тамує болі, хай щира згадка піднімає дух.
Бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які свята, коли іде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх, не говори тостів хвалебно пишних, а помолись за мертвих і живих.
Там по Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім люди на зло, стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Під замком Львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його. Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і Т Р О, під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його. Під Божим стягом йдем до звитяги, Христос родився, славімо Його.
Щоб у нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ми біди не знали, щоб було і світло, і газ, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
А ми нині рожденого Ісусика просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх розвеселяє, нехай, е, нехай у нашім домі щедрівка лунає.
Як ходили, ми бродили, то щедрівочку зустріли, з нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, достатку, охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, Щоб усі були здорові.
Ми у ці різдвяні дні щиро вас вітаємо і здоров'я вам міцного радо побажаємо, щоб ви були в своїй хаті і веселі, і багаті, щоб ви у повній силі дочекались тої хвилі, коли наша Україна підійметься із руїни.
І розквітне в щасті долі, наче квітка в ріднім полі, стане наша Україна українська, справедлива, християнська і щаслива, хай всім доля усміхається, Христос
Христос рождається! А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.